Каплиця Різдва Івана Хрестителя на вулиці Річній у Надвірній споруджена 1994 року зусиллями та коштом місцевих мешканців та освячена світлої пам'яті владикою Павлом Василиком. Через 20 років з дня тої знаменної події на Божественну святу літургію пройшло уже нове покоління, в тому числі і священників. На духовному заході були присутні міський голова Зіновій Андрійович і мешканці вулиці Річна, серед яких уже діти і внуки будівничих каплички. Вулиця Річна цікава тим, що зберігає дух старого міста і розташована у мальовничому районі міських озер. У своїй проповіді отець Василь Кугутяк розповів про дивовижне жертовне життя святого пророка Івана Предтечі та закликав кожного з присутніх наслідувати високі духовні принципи великого пророка.
І нині мусимо дати собі питання, чи не забагато ми ставимо, чи не на перше місце ставимо своє тіло, а душу десь там, на якесь енне місце. І нині мусимо дати собі зрозуміти, що оте дбання чи старання про стан душі мусить бути також кожного дня. Тому нехай святий Іван Хреститель допоможе нам у цьому. Нехай Іван Хреститель буде, ще раз кажу, для нас взірцем добрим у всіх наших життєвих проблемах, хвилях.
Після завершення літургії отець Андрій Будзак подякував всім тим, які спричинилися до будівництва святині, чи то своїм коштом, чи то зусиллями, чи молитвою.
Ми дякуємо Господеві, що Він дозволив нам дожити до цього дня. Дякуємо Господеві, що Він дозволив нам тут побудувати на цьому місці цю капличку. Ми всі помираємо колись, прийде той час, але вона залишиться. Залишиться на покоління, залишиться з Божою поміччю на віки. І я навіть як вона, знаєте, з віками стане вже старенькою, я думаю, що наші наступні покоління, наші діти, внуки, правнуки колись, може, її обновлять, її підновлять, але знаємо, що збудована вона моцно, так що буде стояти вона довгі і довгі роки.
Каплицю Івана Хрестителя мешканці вулиці спорудили не для себе, спорудили для всіх во славу нашого Спасителя.